Це Дунайська вежа. Дивовижний витвір архітектури і один з впізнаваних символів Відня. Це найвища споруда Австрії з висотою 252 метри. 60 років тому її побудували до міжнародної садівничої виставки, аби її можна було добре роздивитися навколо. Один з двох швидкісних ліфтів з максимальною швидкістю 6 метрів на секунду доставить вас наверх за півхвилини. А нещодавно там встановили 40-метрову спіральну гірку за майже мільйон євро, по якій можна спуститися вниз. Спуск в наполовину скляній трубі стартує на висоті 165 метрів і займає до 10 секунд. Гірка не входить у вартість звичайного квитка, але купити спуск можна прямо там зверху в автоматі за 5 євро. На висоті 170 метрів знаходиться кафе, що обертається навколо вежі, і під час обіду можна роздивитися все місто. Зверху є оглядовий круговий майданчик, з якого можна роздивитися все місто і навіть пригород столиці. Башта важить 17 600 тонн, а якщо піти пішки, то це 779 сходинок. Конструкція обладнана демпферною системою всередині, яка гасить коливання і робить її безпечною під час сильного вітру. Це приклад післявоєнного функціонального модернізму, коли мінімум зайвого декору і деталей, а все просто і функціонально. На верхівці встановлене телекомунікаційне обладнання для зв'язку поліції та розповсюдження сигналу радіостанцій. Щороку сюди приїжджає до півмільйона туристів, і це одне з улюблених місць для пропозиції руки і серця. Рекомендую йти вдень за хорошої видимості, але ввечері башта красиво підсвічується, а кольори можуть змінюватися під різні події. Внизу є сувенірна крамниця, а на вежі можна запланувати обід. А навколо цілий парк із різними локаціями, де можна чудово погуляти. Підіймайтеся на вежу і подивіться на австрійську столицю з незвичайного ракурсу.